Леся Українка в касці, Тарас Шевченко у бронежилеті. У військову форму українських класиків одягає нацгвардієць Володимир Бойков. Розповідає, до повномасштабної війни малював пейзажі. Зараз, каже, для підняття бойового духу взявся писати портрети українських письменників у військовій амуніції та зі зброєю в руках.
Така амуніція у нас просто, ми, <laughs> можна так сказати, змальовував свою амуніцію. Форма, каска, зброя, ну, екіпіровка. Це не тільки Національна гвардія, це зі всіх, ну, у всіх збройних силах така амуніція практично. Вона нічим не відрізняється від, від З С У, від Нацгвардії. Дещо побачив, дещо щось сам придумав, дещо, ну, якось пов'язував мирне з військовим.
А ще, каже, робить це, аби популяризувати українське. Образи письменників в однострої малює у перервах між несенням служби.
Та я коли малюю, я віддихаю, можна так сказати. Неважно, чи після зміни, чи після дежурства, чи після служби. Просто тиша, спокій собі. Я, я на хвилинку забуваю від того, що тут відбувається.
Вже має понад тридцять картин, на яких зобразив Тараса Шевченка у бронежилеті та Лесю Українку у касці, а ще козаків як символ стійкості та мужності українських захисників. Полотна, каже Володимир, роздав побратимам.
Всіх просто роздарився. Своїм знайомим, побратимам, товаришам. Тобто в мене практично робот залишилось дуже мало. Ну, майже їх нема. Навіть щоб вам показати, в мене їх немає. Я завжди питаю, сподобалось, якщо людина в захваті і видно по її обличчю, це саме найприємніше для мене.
Суспільному розповідає, малювати почав ще зі шкільних років. Відтоді, жартує, у кишені постійно олівець та блокнот.
Брав олівець, бумагу і практично перемальовував все те, що я бачу. Дерева, людей, дома, машини, ну, все те, що було навколо мене.
До повномасштабного російського вторгнення в Україну Володимир працював логістом на заводі з металопластикових конструкцій. На початку березня цивільний одяг змінив на берці та однострій.
Сам прийшов. дев'ятого березня прийшов сам. Військову частину, там, де раніше проходив службу, строкову і контрактну. Не міг просто собі дивитися на ті події, які проходили тоді. Треба комусь йти захищати батьківщину.
Володимир каже, у майбутньому обов'язково організує свою першу персональну виставку, а зараз робитиме усе для того, аби якнайшвидше наблизити перемогу України. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.